Мене звуть Олександра, я народилася в Клішківцях. На даний час я проживаю в місті Хотині з батьком своїм. Мені 35 років, навчалася я на медичну сестру і працюю також медичною сестрою в хірургічному відділенні нашої Хотинської багатопрофільної лікарні. Я народилася в сім'ї віруючих. У мене мати все життя член церкви адвентистів сьомого дня, батько, він народився в православній церкві, в православній сім'ї, але так як вже впродовж життя він з мамою жив і з часом також вирішив прийняти водне хрещення і піти в церкву адвентистів сьомого дня. І я народилася в цій сім'ї і проживала все життя у віруючій сім'ї, виховувалася і виховувалася в церкві. І я дуже добре пам'ятаю всі, які були, у церкві у нас заняття, дитячі, потім вже коли підросла молодіжні. Оце збудовувало, от воно дало мені і розуміння, і духовне розуміння, і виховання, яке мені в житті дуже пригодилося. Ви знаєте, я завжди думала, що я буду ходити до церкви. І я прийняла водне хрещення в 16 років. Це було табірне зібрання в табір «Юність» у Грушівцях. І в 2005 році я прийняла водне хрещення, але пройшло трошки часу. І знаєте, на той час я собі думала, як це так відійти від Бога? Ну, як так можна взагалі? Але час пройшов, і я відійшла від Бога, від церкви нашої взагалі. Життя закрутилося. Ми відвідували ще деколи православну по потребі. Там, наприклад, було якесь там або свято, якесь, чи якесь хрещення, чи нас там за кумів брали. Я відвідувала, а щоб я мала бажання ходити в ту другу церкву, і в мене в душі завжди було розуміння те, яке заклалося насіння з дитинства. І бажання я не мала туди ходити. І ми перестали ходити зовсім нікуди. Ми не ходили ні в яку церкву. Я завжди знала, що Бог є. Я завжди всім казала, що Бог у моєму серці. Я завжди вірила в це. Але говорити і діяти – це різні речі. Ми знаємо, що дія, то, що ми робимо, то велику різницю відіграє в житті. І коли я не ходила в церкву, я розуміла, що я хочу, я мала бажання повернутися. Проходив час, і життя давало певні труднощі, певні випробування, і в цих випробуваннях я завжди молилася до Бога. У мене не було ніколи такого, що там Бога не існує або <laughs> Бога немає. Я завжди вірила і знала, що Він є, і Він завжди поруч. І навіть попри ті всі мої гріхи, бо відійшовши від церкви, від Бога, я пройшла долину гріха, абсолютно в прямому смислі слова цього. І це було дуже... Ну, я це розуміла, я це бачила, я це розуміла, і я хотіла з цим боротися, але мені було дуже складно з цим боротися. І я розуміла, що це тільки Бог зможе допомогти. І коли у нас були випробування такі важкі, коли ми не знали до чого, що нам робити, дійсно було дуже такі Випробування непрості. Я йому казала, то такий досвід був, бо нам погрожували, нам треба було велику суму віддати гроші там. І я йому кажу: Ром, давай йдемо до церкви молитися Богу. Але знаєте, чомусь у церкву в Клішківці мені не хотілося йти. Я хотіла йти до сестри, там, де брат, сестра. І ми йшли в сусіднє село. Ми були в сусідньому селі, і ми приходили до церкви удвох тоді. Він повірив тому, що я сказала, що якщо ми прийдемо до Бога, будемо молитися, Бог дасть рішення. І так і було. Протягом тижня після тої суботи, коли ми прийшли, але ми, зайшовши в церкву, ми не могли навіть одної молитви помолитися, щоб не плакати. Зрозуміння прийшло, що ми ведемо неправильне життя, і що ці випробування – це і наслідки того життя неправильного, і що тут може тільки Бог допомогти. <laughs> І це покаяння у цих сльозах було, але не на словах і не в діях. Ми далі виходили звідти, далі жили своїм життям, але все одно надію покладали на Бога. І Господь дав рішення і допоміг нам вийти з тої ситуації. Ну, ми отак жили собі років ще 10. Минулого року, коли була програма «Євангельська надія для України», я не скажу, що я там щось почула таке, що мене зацікавило, і я вирішила прийняти хрещення. Я знала все, я знала, про що говорить наш євангелист, бо, ну, абсолютно все. Але коли звучав заклик до того, щоб прийняти водне хрещення, в той момент я чула голос, який до мене говорив. І він каже: ну і що чекати, коли ти маєш це зробити? Тобі треба це зараз робити. Я чітко це розуміла, що мені потрібно це робити. Хоча мої хвилювання і переживання, як в мене будуть відносини на роботі, як в мене буде на рахунок суботнього дня, як буде в сім'ї, в родині, і не знала, як чоловік буде. У нас забрали контактні дані, я записала свої контактні дані. І коли я вийшла вже, чоловік каже мені: а що ти записала, а мене? А я кажу, а я за себе вирішую, я за тебе не можу вирішувати. І він вийшов, він також записав контактні дані, але ну, це просто формальність була, знаєте. Я вже прийняла рішення, що я буду охрещуватися. Я твердо знала, що це треба зробити для того, щоб обмити то все життя, яке було, щоб почати все з нової сторінки. І ви знаєте, що в мене дуже велика мрія була, і я колись говорила такі слова, що я прийду до Бога разом з чоловіком. Але коли прийшов час, що я прийняла рішення охрещуватись, я не могла йому сказати, що давай разом це зробимо. Бо це би був якийсь поштовх з моєї сторони. Я просто навіть не запитувала його, чи ти будеш приймати хрещення, чи ти вирішив щось, чи ти не вирішив. Він також відвідував всі ці програми євангельські, він розумів все. І до останнього, навіть вже коли ми їхали на саму програму охрещення, Я його навіть не питалася, але віру дуже сильно мала, що він буде зі мною приймати водне хрещення. Тому що запасні нижню білизну і носки було в сумці для нього. Я знала, що може таке бути, і щоб він відчував якийсь комфорт, <laughs> а не дискомфорт, що я взяла йому суху білизну. І вже по дорозі донька запитала його: тато, ти будеш хреститися? А він сказав, що я ще не знаю. Це вже ми їхали в Чернівці. Я ще не знаю, як мені Дух Святий побуде мене. Отак і він слова сказав. На той час ми приїхали на хрещення. І я дуже сильно, бажання таке мала сильне і віру, що він все ж таки буде охрещуватись разом зі мною, щоб ми разом це зробили. Але я вже переодягнулася до хрещення, сидячи на передніх рядах для кандидатів до хрещення, він сів заді мене. Вже пізніше він мені розказує, що він чув, як до нього голос теж говорить, каже, ну що ти, каже, коли ти маєш хреститися? Також він чув. І він каже, я думаю, ну якщо не зараз, то коли? І він мені сказав, що я би, напевно, теж. Я кажу, якщо ти щось надумаєш, підійдеш до пастора. Він підійшов, коли я вже мала йти в воду, він якраз тоді пішов до пастора, звернувся, що також охрещуватись. І він охрестився також після мене разом. Ми разом прийняли хрещення. Ну, після хрещення зміни відбулися великі. Я відчуваю Божу допомогу в усьому, абсолютно. Раніше я не відчувала такої присутності Божої, або я просто не помічала її. Зараз я бачу Божу присутність у всьому абсолютно. І Бог вірний, Він добрий, Він люблячий, Він змінює моє життя, Він мене змінює. Бо тому що я коли віддала своє життя Ісусу Христу, тоді Він почав працювати. Коли я щиро віддала Йому, тоді Він почав працювати в моєму житті. В першу чергу хочу побажати глядачам, щоб вони завжди вірили. Вірили, що Господь завжди поруч, і довіряли Богу. Бо коли ти не маєш віри цієї, то нічого не можеш без віри і отримати. А коли ти маєш віру, ти розумієш, що би ти в житті не робив, як би ти не жив, все одно Господь, Він любить тебе. І Він хоче, щоб ти був спасений, щоб ти не страждав тут на цій землі.